Незабаром розпочнеться новий опалювальний сезон. Переслідуємо дві цілі. Перша – яким чином зменшити споживання природного газу, бути незалежним, так, від російського газу. І друге питання, що не менш важливе, як зекономити бюджетні кошти. Ми маємо досвід роботи з котельнями на інтерактивному паливі, але, на жаль, економії бюджетних коштів ми не відчули. Чи я неправильно можу говорити? Через те стоїть питання, переслідуємо таку ціль, щоб в районі була здорова конкуренція, щоб ми зменшили, ще раз повторюю, споживання природного газу. Тому ми сьогодні хочемо послухати пропозиції компанії чи фірми, не знаю, як правильно висловитися, і обговорити дане питання, яким чином нам далі працювати. Інформацію ми по наших пропозиціях надсилали кільком компаніям, ми слухали їхні пропозиції, от маємо можливість сьогодні послухати пропозиції і прийняти якесь рішення, або принаймні взяти до уваги і подумати.
Компанія, яка займається виробництвом теплової енергії. Поки що вона запустила теплову станцію в Раві Руській, і та частина тої компанії називається Рава-Руська теплова станція. Через що так називається Екооптіма Рава-Руська теплова станція, бо резонно всіх, де починається такий проект, районна влада каже, давайте зареєструйтесь на місці, бо щоб податки платили. І це нормальне явище. І компанія йде на ті речі, розуміючи вимоги території. Тому, якщо тут буде проект, звичайно, тут буде зареєстрована також компанія, яка буде проводити обслуговування того підприємства, будемо так казати. Суть в тому, що чим от ви правильно розпочали розмову, що ви запустили котельні на альтернативне паливо і не відчули, в принципі, економії. Ну, це, на жаль, правда є, тому що якщо розглядати тільки питання, що от перейдемо з одного виду палива на друге паливо і зразу отримаєте економіку, то воно трошки не так.
Коштів мається на увазі.
І хто ті речі говорить, треба розуміти, що там трошки є лукавство. Компанія займається виробництвом тепла не на дереві, а на відходах дерева, на трісці. Тріска отримується не від прямого Прямої переробки ділової деревини, а переробки відходів від дерева. Ви знаєте, коли рубають ліс, третина деревини фактично гниє, її спалюють, її до того часу, ну, практично на Львівщині ніхто тими питаннями не займався. Ми вивчали ситуацію в Чехії, Словаччині, були на Житомирщині, і на Україні в Житомирі вже такими питаннями займаються. Тому за рахунок того, що утримується сировина по економіці трошки дешевше, ніж ситуація на ринку дерева, виходить і економіка в питанні теплової енергії. Тому коли сумарно йти на цей проект, треба йти з такою компанією, яка би мала не тільки поставила котельню, а й забезпечувала сировиною. Тоді можна добитись економіки і економії ресурсів. А взагалі я би ширше поставив питання, я на даному етапі взагалі з бюджету би кошти в ніякому разі не вкладав в генерацію, я би, якщо б була така моя воля, вкладав би в енергозбереження, вікна, двері ставив би, зменшення споживання.
Абсолютно правильно.
А на даному етапі пускати на тендерній основі, звичайно, то не має бути, має бути відкрите, зрозуміло. Тих, хто хоче продукувати енергію, це продукт. Так само ми електроенергію купуємо, купуємо, газ купуємо, купуємо. Так само тепло, то та сама енергія. Тільки нормальні правила, щоб зрозуміли люди, зрозуміли керівники, і щоб були зрозумілі прозорі схеми. Отак коротенько.
Найефективніше і найкраще ми зупинилися на щепі. І принципово ми на дрова не йдемо. Я би про дрова, ну не в порядку критики, але дрова ми перші купували, бо ми як резервні, не дай Боже, що зі щепою дрова є, то ми перші купували куб по 160-180, зараз вже дійшло до 500 і піде далі. І оскільки населення, ясно, що кинеться всі в зв'язку з дорожанням газу на ті дрова, то дрова ще підуть далі, вище, а все-таки той хворост з лісу населення брати не буде і небагато хто бере, тому що там є, ну, серйозні інвестиції в всю ту техніку. І ще одне з таких питань, там має бути серйозно розроблена логістика. Тому ми там, я потім скажу, що ми, тобто є пропозиції, візьміть оту котельню, а зробіть оту котельню. Ну, не можемо ми брати одну котельню, тому що треба тримати трактор, другий трактор, два прицепи, ще порізку і на одну котельню тримати. Ну, то воно вийде дорожче, ніж на газу. А якщо є цілий куш котелень, група котелень, тоді вона, ця логістика, вона здешевлюється і дає, ну, економіка тоді працює. <clears throat> Тому і на щепу. І друге ще, що по дровах, багато ми так само спілкувалися, я з Теплоенерго, і з одним, і з другим, і в Стрию, і в Жовкві, і так далі, бо всіх знаю.
Все-таки з дровами є великий дефіцит, і якщо проходять якісь наради і всі обіцяють дрова, потім, коли доходить до діла, або не ті привезли, або не таку кількість, або взагалі, а в нас зараз нема, а не то. Якби ви брали, так брали, то дрова є. А якщо ви тільки хочете брати легально, так як ми беремо, ми довго, між іншим, з лісгоспами працювали, вони кажуть, у нас нема такої продукції, як хворост. Але на кінець ми попрацювали, що вони продають нам хворост легально, по ціні, не так просто, що ми десь там в лісі щось назбирали і то, а офіційно є тут. І це котельня одна в Раві Руській, яка зроблена, там ліцей, який працював у свій час на вугіллі, котельня. І так воно гріли, що вони споживали, ну, то до того, що до економіки, де часто густо є той. Вони в рік споживали в районі 400-420 гігакалорій. Це коли палили на вугіллі, теплоенерго обслуговувало котельню, більше просто не могли напалити. В них 11-12 градусів. Цього року зими не було, вони взяли 750 гігакалорій. Тобто ясно, що вони більше заплатили. Але діти в теплі сиділи. Діти в теплі сиділи. А перед тим зиму вони взагалі були без тепла.
8 років тепла не було,
Ну, то, що не було так добре, а останній рік взагалі котельня не працювала. Ми провели реконструкцію, зробили, задоволені. Зараз гімназію підключаємо, зараз робимо ще садочок. Так само наш щепі хоч малий, але ми ту логістику вписуємо. Трускавці 1,5 мегаватта і так далі. Ну, а далі, яка була котельня і що?
Так, ми вашій увазі зараз представимо презентацію. Презентація порівняння котельні до і після. Так, презентація проекту реконструкції вугільної котельні у місті Рава-Руська.
То вже не читайте вони.
Так, ціль нашого проекту яка була? Вирішення багаторічної проблеми, що Мирон Васильович згадував.
Скоро, так.
Так, перехід на альтернативний вид палива, зниження питомих витрат, ну і, звичайно, порівняно з вугіллям, ну, викиди в атмосферу зовсім інакші.
І міняємо насосне обладнання, тому що воно дає економію, воно дає надійність, воно дає той. Це велике вкладення, ясно, що воно не дешеве, але це є надійна робота і автоматизована. Ми готові взяти в такому стані, які вони є, і на газу котельні в оренду, цей сезон пропрацювати. Ще одне, от буквально я вчора в Старому Самборі був. Одна школа має 2300 площу, спалює 29 тисяч кубів газу. Друга має 3450, спалює 23. Чому? Чи такі погані котли, чи вона не догріває, чи так економлять. Щоб правильно підібрати котли, правильно насоси, по насосному обладнанню дуже багато. По експлуатації ми котельні були, ну, от зараз в тій же Раві, де Там щось садочок не гріє, то коли почали розбиратися, то тут бойлер на гарячу воду, який 330 років вже не працює, а через нього циркуляція йде. Тобто через неграмотну експлуатацію і так далі багато є втрат, багато тих. Тому ми би взяли на газу, проексплуатували, побачили, то навіть під час сезону, де є місце, почали міняти, а там елементарне насосне обладнання чи ще щось.
Що стосується самих котелень, все зрозуміло. Що стосується теплотрас, які йдуть до котелень. Бо у нас з досвіду знаємо, що виникало питання, ну от, але теплотраси погані, тому ми повинні зараз збільшувати вартість, значить, тариф збільшувати для того, щоб проводити там заміну теплотрас чи їх ремонт і так далі, далі. Як в даному випадку буде регулюватися ті питання?
Ну, дивіться, теплотраси, ну, поки що передавати проблематично є і в законодавчому рівні, і мені здається, що то так само, як в енергетиці. От є виробники електроенергії, є обленерго.
Так.
І обленерго віддали, і є питання, так?
Тобто ми за балансоутримувачами залишаються теплотраси, так?
То треба порахувати. Ну, то треба дивитися.
Логічно так.
Ну, логічно би.
Ну, розуміли, що тариф буде єдиний, не буде кожна школа мати інший тариф.
Я зрозумів.
Так, ну, бо підприємство є тариф. Та школа має 10 метрів траси, та має 100 метрів, а та має взагалі немає. В той є поміняне, в той і то. Буде тоді, якби навіть так пройти всі ті шляхи, ліцензію на транспортування, додатково тариф на транспортування, то він би для всіх був для транспортування. Воно нелогічно. Друге, кожен рік, ну, принаймні я так чую, вкладаються там десь через кіоски, через той, через той. Чомусь люблять всі в котельню класти. Ну, я знаю, чому люблять.
Ну так, ми теж знаємо.
Але починати треба з вікон, з утеплення, бо тоді котельня, ну, завелика робиться, а потім колись все одно утеплиться і лишня потужність виходить. Дуже велика. Тому все одно якісь бюджетні кошти, гранти і так далі, їх би треба було перше утеплення робити, потім в якийсь кусочок, ну тут, якщо по Золочівському по підприємству, там є величезні мережі, то з досвіду там школа, інтернат і так далі, там є якихось 20 метрів, 50 метрів, ну якщо інтернат має якісь корпуси більше, то то.
Готовий слухати. Готовий слухати.
А так таких мереж нема. І є дуже багато, що вже поміняно.
8015 о 16:15, так?
Тому на даному етапі ми би брали виробництво.
Де ви?
Якщо в перспективі десь, але ми щоб розуміли, що тоді транспортування, ну, умовно кажучи, інвестор, якщо вкладає, ви розумієте, що кожен проект окупленість має бути до 5 років.
Будуть документи, треба комусь підіслати. За документами. Автобус номер 8015
Якщо 10-15 років, то це фактично чуть не кредитні кошти, а ніхто кредиту на 15 років, ну, навіть не розглядає і не дає.
приїде о 16:15. Не забудьте комусь доручити.
Тому це
І ще одне питання.
окупність.
Якщо, скажімо, беремо такий самий ідеальний стан, у нас виходить співпраця в районі, чи можемо ми передбачати якісь пілотні проекти у вигляді встановлення там, скажімо, вітрових електростанцій, сонячних батарей і так далі? Чи можемо ми працювати далі на перспективу на увазі?
Звичайно, ми тоді, коли заходимо, ми так переважно і працюємо. От ми працюємо, зараз фірма працює на Старосамбірщині, то там працює і по вітру, і по сонцю, і по теплу, і ще й по газу.
Бо так як ми в цьому році загрілися, ми могли б реально енергію сонячну використати.
Яка вартість однієї гігакалорії по цьому проекту?
По цьому проєкту ми працювали зиму на 1117, і весною ми спеціально не піднімали, щоб той, затвердили 1317. Я зразу скажу, що тільки газова складова, враховуючи нинішні ціни газу, і ну, по різних котельнях різне. Якщо є НІСТУ, скажімо, то там вийде газова складова до 1750, бо там 0,65, 0,7, то, між іншим, тут от у ваших даних дали тут рівне терм і 90 КПД, 90, навіть хтось дав 94 КПД. Ну, я би хотів пілотно поставити лічильник і побачити, яка котельня з рівнотермокотлами дасть 90 КПД. Я, слава Богу, 35 років працюю в тепловій системі, вісмани пишуть 92, дають 91, 90. Це промислові великі. А то, що пишуть, ну, зрештою, нам так само виробники пишуть і по тих котлах на щепі, пишуть 85, 87. Ми їм розказуємо, що 85 ніхто ще ніколи не добився на, ну, якщо мати хіба сухеньку таку щепу то можна десь витягнути і то. А так в районі 80 КПД це є. А на дровах то воно взагалі 75-78. Собі написати КПД можна. Тому <clears throat> реально, при ціні газу, навіть при 90 КПД, 1350 це тільки газова складова виходить. Ну, знов таки, як хтось обіцяє за дуже економію той, ну, прошу, як хтось продасть за 800, за 900, ну, хай, якщо він дрова, ну, по дровах складова паливна ще дорожча, ніж нас щепа. Тому угоду, от ми тоді говорили про Золочів, що вони обіцяли ціну, ну, бо вони неправильно обіцяли. Ми підписуємо з Трускавцем, що вона буде там на 10%, 12% нижча від газової ціни.
Але газова ціна, якщо знов-таки хтось бере тільки от порахував газ, а електрика, бо електрика у нас загальна на школу. А електрика все одно на котельню йде, кочегари так само йдуть. Зрештою, і бухгалтер все одно він підписує газ, тому якщо порахувати ті адміністративні і так далі.
Розумію.
Тому ясно, що якщо би не було таке дороге обладнання, якщо брати елементарне, примітивне обладнання, ця котельня обійшлася, реконструкція повна з тим, там ще огорожу зроблено, там все зроблено так, як тих німці приїжджали, то вони фотографували, дивилися і дуже їм сподобалося. Бо там ми працюємо по кредитах по німцям. Та котельня обійшлася 2,5 мільйони. Ясно, що вона за 5 років, ну, тяжко, щоб окупилася, але це був такий проект, ну, серйозний, де ми все пропрацювали і дуже великий ми вклали в приміщення. Ви бачили, що приміщення було просто страшне там
Ну, зрозуміло. А чи працюєте ви з електричним котлом?
Ну, працюємо, ми, але тут, я кажу, треба конкретно дивитися по проекту.
по кожній котельні.
Бо в нас є цікавий проект по електриці, пов'язаний з нічним тарифом, але
З теплом.
Зрозуміло.
Але там треба мати потужність велику. Як правило, тоді там влазиться в енергетику, а енергетики пишуть трансформатор поміняти, кабель, і воно настільки технічні умови дорожчі.
і технічні умови деколи дорожчі, ніж сама котельня.
Ну, власне, мене це цікавить.
Так.
Чи працюєте ви з таким?
Ні, ми не тільки на тріску, ми якщо там вигідно буде на якісь інші види палива, то можемо поставити.
Тобто і газ, і електрика, все підходить, так?
Так. Найоптимальніший варіант порахують наші проєктанти, які там можливі. Ми чому на тріску говоримо? Бо зараз вартість гігакалорій на тріску є найменша зі всіх видів палива. Тому,
Подивіться, у нас в системі освіти, якщо дозволите, у нас склалася дуже цікава ситуація.
Так.
Візьмемо для прикладу Білокам'янську школу. Її опалювала Золочів Теплоенерго. В 2010 році ми добилися передачі цієї котельні на баланс відділу освіти і в комунальну власність Золочівської районної ради. І у нас відразу вартість опалення цієї школи знижилась, ну, на третину. Але в 2013 році нова фірма «Золочів Енергоресурс» прийшла до нас на Золочівський ринок, і от в той час, коли партія регіонів ушли мене трошки на півтора року з посади керівника відділу освіти, вони прислали такого цікавого листа. І тут вони обіцяли 830 гривень за одну гігакалорію.
ну, то Мирон Васильович,
Шикарні умови, надзвичайно. Тут от в мене цей лист є.
І протягом 5 років не міняється тариф.
І протягом 5 років не міняти, нічогісінько. І знаєте, от я взяв зараз аналітику. За опалення 2014-2015 року. Вартість одного квадратного метра опалення дорогим російським газом, де були наші кочегари, де була наша електроенергія і російський газ, от скажімо, по школі села Глиняне у нас коштувала за сезон 60 гривень 60 копійок. А вартість опалення оцією компанією на альтернативних видах паливу у нас коштувала 106 гривень 76 копійок. Скажімо, ну, можливо, це не виняток якийсь, але візьмемо, вони опалювали четверту школу. Вартість одного квадратного метра 121 гривня рівно.
Та ми чули то не тільки в Золочеві про то знають, знає вже ціла область.
Тому я вношу пропозицію. Розумієте, абсолютної довіри до вас може бути тільки тоді, коли ви дійсно чесно хочете заробляти на тому, що будете надавати послуги, які нам виробляти дуже складно. Бо ми, вчителі, повинні вчити.
Правильно?
Але ми хочемо знати, що ми не будемо тоді думати, як перенести із заробітної плати вчителів кошти на опалення цього приміщення. Тому у нас є дві школи, де опалює Золочів Енергоресурс і Енергоінвест. Тобто це ті школи, де котельня опалює тільки школу. Це четверта школа і це Білий камінь. Ми пропонуємо вам розглянути можливість встановлення електричних котелень у цих школах. Адже у нас проведені тендери тільки на перше півріччя, і ми готуємося зараз провести тендери на теплопостачання.
А чому на електричне ви прийняли рішення?
Ну, можливо, на електричне, можливо, на інший вид опалення, який буде вигідно. На нашу думку, це було би, ну, ми трішечки вивчали цю ситуацію. На нашу думку, це було б раціонально, тому що є потужності у нас. Що по Білому камені, що по середній школі номер 4, у нас є потужності. І
Середня школа номер 4 це в Золочеві.
так, це в місті Золочеві.
Так.
Там є потужність, там є трансформатор на території школи, те саме стосується Білого каменя, трансформатор на подвір'ї школи.
Бо на електроенергію, щоб ви розуміли, якщо брати на тариф такий денний, я
Ні, я розумію, що це невигідно.
а робити там систему теплом, то треба тоді розширити споживання, бо інакше воно буде.
Так, це важливо. Вон школа 6 тисяч квадратних метрів.
Ну, то не є.
Це нормальна школа. Мені здається, система теплон там буде.
Ні, це нормальна школа.
А там є і спортзал,
А знаєте, скільки кіловат треба?
Я думаю, що там треба, ну, 150 кВт.
і басейн є, так?
150 кіловат?
Басейну немає.
У Білому камені не діюче.
Є басейн, але він не діючий.
Ні, ні. На 6 тисяч
А ну, скільки?
на 6 тисяч треба по порядка 300 кіловат потужності.
Вирішили зекономити трошки бюджетних коштів і зекономити, щоб використати їх на інші заходи. Тому по двох школах По школі загальноосвітньої 1-3 ступеня села Шпиколоси і такій же школі села Колтів ми встановили два види опалення. Вночі ми опалювали електрикою, а вдень підтримували температуру газом, коли нам вже не вистачало. Тому я, дозвольте, покажу вам результати зараз по цих школах. Один квадратний метр шпиколоси у нас коштує 68 гривень 45 копійок. Це при тому, що ми вночі...
Суміжний, так.
Це сумарно. Ми врахували туди зарплату, вартість електрики, вартість газу.
Сума.
У нас стоїть трьохтарифний лічильник. Вночі ми опалювали по максимуму електрикою. Вдень, в час пік, ми не опалювали нічим, тому що нам достатньо була нагріта школа, а десь годині о 12 ми включали газові котли. Все це відбувається в автоматичному режимі, газові котли, і до 4 години працює газ. Після 4 у нас школа фактично розвантажена, тому вартість 68,45.
Молодці.
У нас є ще один приклад. Поморянська школа, яка працює суто на електриці. Ну, це школа особлива, тому що там мури десь 80 сантиметрів, це така сталінська будова, вона дуже енерготаки, знаєте, зберігаюча.
Зберігаючи.
У нас там тільки електрика. Вартість 69 гривень 92 копійки. Тому ми не заперечуємо, якщо ви візьмете участь у цьому проєкті по Білокам'янській, по четвертій школі, встановлення свого газового котла, встановлення свого електрокотла, опалюєте вночі електрикою, вдень підтримуєте газом, і я переконаний, що нам це буде вигідно, ніж те, що зараз пропонує нам Енергоінвест, Енергоресурс.
Ні, то я за
Ну, дивіться, я...
Бо вони 130, 136, так, гривень за одну гігакалорію.
енергоінвест казав, що
Ну це неприйнятно.
Я би ще більше сказав, Володимир Зинович, провести аудит і визначити, оскільки є практика, яким краще шляхом йти, так?
Звичайно.
Електрика, газ, тверда.
Щодо використання енергоносіїв в натуральних показниках в порівнянні сезону 2014-15 в порівнянні з сезоном 2013-14. Так ось, відділ освіти стосовно газу використав 70% енергоносіїв того ж газу в порівнянні з попереднім сезоном. Той же ж відділ освіти використав 106% теплової енергії в порівнянні з сезоном 2013-2014 року. Тобто теплова енергія – це вироблена Золочів Енергоресурс і Золочів Енергоінвест. А проблема проста.
Ні.
Ми з Володимиром Йосиповичем вночі ходили і просили загасіть котли, бо у нас все відкрито. У нас всі форточки відкриті.
О!
Ми вдень просимо їх виключити котел, а вони кажуть, дайте нам письмового листа.
Ні, ні. Давайте, от я до того ви самі сказали, що в них 106, але в них теплової енергії Ну, 106%, так? А по газу у вас 70%. То, що вони перегрівали, згоден. Але є лічильник от в ліцеї, як ми працюємо з ліцеєм і з тим. Прошу, вони собі регулюють. Є на вході засувка, хочете відкрити. Тільки єдине, ми завжди на зв'язку, що хлопці, якщо ви зовсім перекриваєте, щоб не було гідроударів, повідомте нас, що ми прикриваємо, ми зменшуємо. І в нас є лічильники в котельні, і ми бачимо, розхід був там 15 кубів, ага, зменшився до 13, 11, ми вже знаємо, що вони перекривають. Нема питань, ми зменшуємо.
Дозвольте тоді вам ще одну інформацію.
І я перепрошую, що я завершу, що на дрова, ну, я не розказувати буду, як дрова паляться, відкривається, закидалося, воно то. Тут щепа регулюється під температуру. Тобто щепа дається регулювати, є швидкість через частотник, шнек. Більше щепи подає, вищу температуру, менше щепи. Тобто цей котел дозволяє регулювати.
Шановне товариство, ми підійшли до галузі культури, яка всі роки фінансується за залишковим принципом, і тому там, певно, стан є найкритичніший. Бо, скажімо, якщо зараз я буду говорити про Золочівський районний народний дім, ну, приміщення стратегічне, будівля стратегічна, потрібне цілорічно, круглорічно. Майже нічого у нас не зроблено по енергозбереженню насамперед. Опалювальна площа 5174 квадратних метри, три поверхи, вікна широчезні, величезні і так далі, понад майже 50-річної давності, вітер гуляє і так далі. От. І опалювальна у нас зараз виглядає наступним чином. Ми маємо автономну свою котельню, стоїть два котли Феролі потужністю 100 кВт. Ну, планувалося, коли робилася реконструкція, 4 ставити. Не було тоді коштів, поставили 2. І ми зимуємо тим способом, що дещо відключаємо приміщення, які менш потрібні зимою, скажімо, танцювально-спортивний зал чи ще якийсь, ми просто робимо закольцовку, пускаємо коротшим маршрутом воду і так далі, обігріваємо тими двома котлами. Зараз вихід з положення ми бачимо такий, що хочемо доставити електричні котли, от, якими би ми опалювали, за прикладом освіти, за нічним тарифом наш народний дім, а вдень би підтримували газовими котлами, які є.
Я їм сказав, Тарас Іванович стався.
Система зроблена 8 років тому, от, тобто відносно нова система. І вихід ми бачимо не будівництвом котельні, скажімо, на щепу, на тріску і так далі.
Там нема де будувати.
Ну, це центр міста, то не смердів
Центр міста, так.
Я ж ми тоді я кругом обходив народний дім
так.
Так.
і туди, і сюди, і був, то я був, так.
Ви вже були там, так? Так. Отже, ми бачимо вихід з положення ставити додатково.
В підвалах, але то знов-таки треба вивчати з енергетиками, що вони запишуть і той. Тому що, ви зрозумієте, на нічний тариф це добре переходити, але тої потужності Треба в 3,5 рази більше.
Ну, попередньо вивчали, там потужності достатньо.
І там. Ні, ну це так.
Так, ну це є вже так.
Потужності достатньо.
Достатньо, трансформатор може бути достатній, але по угоді дозволена до використання потужність є там 30 кВт.
Ні, зрозуміло. Це зрозуміло. На сьогоднішній день ще один грант є Європейського Союзу, то фонд розвитку глинян на 500 000 євро. І це буде приміщення старої школи, теж велике приміщення, буде зробитися також цей варіант утеплення, ремонт далі.
Ну, то супер.
Тобто і там стане питання опалення теж автоматично. Тобто роботи є.
Ні, ну на тому етапі опалення, я переконаний, ну, є певні етапи розвитку. От зараз нам треба подоводити наші приміщення до нормального споживання. Це перше питання. А хто буде поставляти тепло на даному етапі, не дуже важливо. Якщо завтра бюджет стане багатий і скаже, от я побудую сам котельню, я буду давати кращу. Будь ласка, труба ваша, під'єднуємо.
Так.
Абсолютно правильно.
Відключався, ставав, тому що не було чим заплатити за газ. Ну, десь так, якщо в рік ми використовуємо 600 тисяч гривень. Ну, ви розумієте, що економимо де тільки можна.
Ні, я зрозумів.
А тепла, як правило, газ іде, горить, а тепла немає.
Тому я кажу, що якщо буде нормальне тепло.